Щорічно в третю суботу серпня відзначається Міжнародний день безпритульних тварин. Він був заснований за ініціативи Міжнародного товариства прав тварин, щоб привернути увагу громадськості до проблеми бездомних тварин. У цей день організації захисту прав тварин, працівники ветеринарних клінік, притулків, волонтери проводять просвітницькі та благодійні заходи. Зібрані на них кошти передаються притулкам для бездомних тварин. Один із важливих аспектів боротьби із збільшенням кількості бездомних тварин на вулицях – запобігання неконтрольованого розмноження собак і кішок. Тому в цей день в деяких ветеринарних клініках проводиться безкоштовна стерилізація домашніх тварин. Про запобігання неконтрольованого розмноження собак і кішок сьогодні розповість Михайло Олександрович Литвиненко, викладач дисциплін хірургія ветеринарної медицини Хомутецького ветеринарно-зоотехнічного технікуму. Має почесне звання «Викладач року дві тисячі чотирнадцять». Михайло Олександрович минулої суботи був гостем нашої студії. Сьогодні знову він у нас. Доброго дня!
Доброго дня, шановним радіослухачам! Я дуже радий знову бути гостем у цій студії та поспілкуватися з вами, дорога Наталя Миколаївна.
Михайло Олександровичу, стерилізують не тільки бездомних, але і домашніх тварин, які мають господарів. Скажіть, будь ласка, нам, чому краще стерилізувати тварину, а не застосовувати, наприклад, хімічні контрацептивні засоби? Це, очевидно, позначається якимсь чином на здоров'ї тваринки. І скажіть, будь ласка, краще стерилізувати тварину, коли їй виповниться кілька місяців, чи вік тварини не має значення? Це буде наше перше питання.
Ну, почну з того, що кастрація або стерилізація – це штучне припинення функцій статевих залоз, або хірургічним, або іншими шляхами. Каструвати можна як самців, так і самок. Але сьогодні ми з вами більш детально зупинимося на штучній неплідності самок, адже саме ця ветеринарна маніпуляція дозволяє контролювати популяцію тварин, зокрема і бездомних. Якщо говорити про домашніх тварин, то в період охоти, небажаної вагітності, під час родів, у деяких господарів трапляється стресова ситуація, тому стерилізація в цьому випадку допоможе уникнути цих проблем.
Зразу скажу, з приводу застосування хімічних контрацептивів, я є їхнім прихильником. Так, вони діють, вони легкі в застосуванні, доступні для придбання, але з власного досвіду скажу, що в жодної самки, які застосовували таблетований контрацептив будь-якої фірми, я не відмічав нормальної в фізіологічному плані матки або яєчників. Матки в цих тварин були як мінімум гіпертрофовані, тобто збільшені, а в деяких випадках були і гнійні запалення, тобто діагностувалася піометра. Це дуже небезпечне захворювання, яке часто закінчується загибеллю тварини. Тому хірургічна стерилізація, на мою думку, та й на думку більшості практикуючих ветеринарних спеціалістів, є пріоритетною під час вибору методів штучної неплідності. Більшість ветеринарів вважають, що краще стерилізувати самок, у якої пройшла перша тічка. Тобто цей процес показує, що органи сформовані, всі фізіологічні системи в нормі, і наше втручання принесе найменш негативні наслідки.
Скажіть, будь ласка, після такої операції потрібно тривалий час доглядати тварину, робити уколи, перев'язку. Чи зможе без ветеринарного лікаря впоратися сам господар?
Почну з того, що стерилізація самки може виконуватися кількома методами. Від методу залежить і післяопераційне утримання. Ну, назву їх і два слова скажу про них. Перше – це трубна оклюзія, тобто перев'язування мат-, маткових труб. Внаслідок цього у тварини не змінюється гормональний фон, а завагітніти вона не може. Другий метод – гістеректомія, видалення матки із залишенням яєчників. Наслідки ті самі, що в попередньому методі. Оваріоектомія – це видалення тільки яєчників. У тварини зникають ознаки охоти, а вагітність неможлива. І останній найкращий метод – це оваріогістеректомія, це видалення і яєчників, і матки. Внаслідок цього не унеможливлюється післяопераційні ускладнення, такі як піометра, переродження яєчників, несправжня вагітність та інші. Дані операції відносяться до операцій середнього рівня складності. Вони передбачають загальне знеболення, тобто наркоз, та оперативний доступ у черевну порожнину. В післяопераційний період догляд за твариною з успіхом можуть здійснювати самі власники, звичайно під контролем ветеринара. Але саму операцію не кожен ветеринар може виконати. Ну, більше скажу, дехто навіть наражає тварину на небезпеку, пов'язану з загибеллю. Причин декілька. Перше – це в декого недостатній досвід. Друга причина – це невідповідність обладнання. Третя – відсутність умов проведення операції, тобто стерильної операційної кімнати та тощо.
Я як викладач хірургії разом із студентами-гуртківцями провели дослідну роботу. Вона називалася «Моніторинг хірургічної роботи в місті Миргород». Ми зробили висновок, що найбільше оперативних втручань, позитивних наслідків лікування та доступні ціни має ветеринарна амбулаторія на Незалежності шістнадцять, що напроти міськради. Це не є рекламною, а офіційною методичною роботою нашого навчального закладу.
Скажіть, будь ласка, а як дорого обходиться одна стерилізація?
Зразу хочу вказати на складові оперативного втручання, це без врахування роботи ветеринара. Ці складові і формують вартість даної маніпуляції. По-перше, це використання загального знеболення, тобто спеціальних речовин для наркозу. Друге, це застосування саморозсмоктуючого шовного матеріалу, який є досить дорогостоящим. Ну і третє, це протисептична післяопераційна терапія, це антибіотики, антисептичні ранові засоби тощо. Знову ж таки, повертаючись до моніторингу цін, я відзначив, що в нашому місті, наприклад, кастрація самця кота становить від ста п'ятдесяти до двохсот гривень, це з урахуванням післяопераційного утримання. А далі ціноутворення залежить від виду, статі тварини, маси тіла та індивідуальних особливостей організму. Але якщо врахувати, що операція проводиться один раз, а тварина живе чотирнадцять-п'ятнадцять років, то витрати цього варті.
Сьогодні Міжнародний день безпритульних тварин. Давайте більше про них поговоримо. Є в нашому місті чи районі притулок для бездомних тварин? І чи є люди, які займаються тим, що допомагають вижити бездомним собачкам і котикам?
На жаль, в нашому місті та районі немає притулку для таких. Щастя, ми маємо цілу армію небайдужих людей, що опікуються долею без, бездомних тварин. Волонтери не женуться за доходами, за визнаннями, вони просто рятують наших чотирилапих друзів.
Є такі люди, а часто до вас телефонують і розповідають про бездомних чотирилапих. Доводиться слухати про жорстоке поводження з тваринками.
Ну, я вам скажу, не тільки телефонують, а і приходиться зустрічатися з нелюдським поводженням з тваринами. Дуже багато випадків ми з моїми колегами, викладачами-ветеринарами зустрічалися з цими випадками і проводили оперативні втручання, наприклад, з видалення сторонніх предметів. Це кулі, цвяхи, врощі в тіло ланцюги, і рятували від побоїв, від отруєнь тварин. І інколи диву даєшся, як може людина бути людиною після таких нелюдських вчинків із тваринами.
На вашу думку, реально влаштувати притулок для безбатченків тварин у нашому населеному пункті?
На мою думку, реально.
На думку чиновників, ну, не знаю. Але основне, притулок не повинен бути тюрмою або буцегарнею для тварин. От європейський досвід показує, що ефективний заклад такого типу завжди дотримується правила. Перше – це прийняття тварини, її стерилізація. Друге – післяопераційний догляд та відпуск на волю. Саме в таких закладах найкраще проводиться контроль за кількістю тварин бездомних.
Будемо сподіватися, що колись і в нас буде такий притулок. Михайло Олександровичу, ми зустрічаємося в день, коли Православна церква вшановує пам'ять святого Степана Сінника, якого в народі вважають покровителем коней. Раніше наші предки, господарі коней, в цей день звільняли їх від тяжкої роботи, смачно годували, навіть ішли до церкви помолитись Степану, попросити його заступництва. Сьогодні ми не можемо не поговорити про коней, які проживають у Дібрівці на конезаводі. Про те, що там люблять гривастих і дбають про них, ми змогли переконатися, коли побували в минулому році на підприємстві. Скажіть, будь ласка, говорять, що у Дібрівці знайшли притулок коні з зони АТО. Я знаю, що ви можете про це дещо розповісти. Як живеться коням і господарям Насті і Олександра Богачів на новому місці? Богачів на новому місці.
Ну, перш скажу, що коні – це тварини, які не можуть залишити жодну людину байдужою. Вони красиві, розумні, сильні, і мені дуже приємно, що я живу на Полтавщині, що здавна славиться своїми кіньми. Чого вартий тільки Дібрівський кінний завод, про який ви згадували. Його історія, здобутки та слава супроводжуватимуть нас завжди. А тепер тут ще й з'явилися Настя і Олександр. Їхня доля тяжка, як і у всіх переселенців Донбасу. Але знайшовши нову домівку на Миргородщині, вони своє захоплення кіньми дарують всім нам. Зараз кожен охочий може записатися на уроки верхової їзди, прогулянки на конях та катання маленьких діток. Як живеться їм? Надіюсь, що добре. Не рівняти, зрозуміло, що з домом, але фанатична любов до своєї справи, наша з вами повага та вдячність, я думаю, допоможуть цим людям подолати всі труднощі в їхньому житті.
Михайло Олександровичу, наша передача добігає кінця, на жаль. Спасибі, що знову погодились поспілкуватись на тему, яка, сподіваємось, небайдуже буде нашим землякам. Хочеться знову нагадати радіослухачам, що сьогодні день захисту бездомних тварин. Сумна статистика стверджує, що бездомних тварин вигнані на вулицю жорстокими господарями.
Опинившись без допомоги людини, непристосовані звірі приречені на голод і загибель. Дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі, тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги і любові. Наші домашні улюбленці так багато роблять для нас, охороняють, дарують радість спілкування, а іноді навіть рятують життя, чекаючи від нас лише уваги. Вони для нас лише сторінка життя, а ми для них і є все життя. Тож ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів. І пам'ятайте, ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили, казав колись Екзюпері. Не будете прощатися.
Та я думаю, що.